Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні у мене черговий рецепт простої, бюджетної та смачної випічки до чаю. Тісто для такого пирога готується буквально за декілька хвилин, тому відразу можна ставити духовку, розігріватися до температури сто вісімдесят градусів. У миску виливаю молоко, молоко у мене кімнатної температури. І сюди ж додаю цукор, і до цукру я додала чверть чайної ложки солі. Знову все перемішую. Сюди ж додаю олію, обов'язково без запаху. Знову все перемішую. Далі буду додавати сухі інгредієнти. Тут у мене просіяне борошно, какао і розпушувач. Все це я вже розмішала. І тепер поступово додаю і буду все вимішувати до однорідності. Ось таке в результаті виходить тісто по консистенції як густа сметана. І в кінці додаю сюди кокосову стружку. У мене тут дві столових ложки. Знову все ретельно перемішую, щоб вся кокосова стружка рівномірно розподілилася. Випікатиму я свій пиріг у роз'ємній формі круглій, діаметр якої двадцять чотири сантиметри. Я її попередньо проклала пергаментом, тісто вже перелила і відправляю випікатися, як я вже казала раніше, температура сто вісімдесят градусів і по часу орієнтовно сорок хвилин. Основа для пирога у мене готова, поки що відставлю, нехай вистигне, і підготую глазурь. Тут у мене приблизно п'ятдесят грамів чорного шоколаду, сюди додаю дві столових ложки молока і відправляю у мікрохвильовку короткими імпульсами, я його розтоплю. Можна, звичайно, це зробити і на водяній бані. Ось шоколадною глазур'ю потім покриваю свій остиглий уже бисквіт. Ну і зверху посиплю ще свій пиріг кокосовою стружкою. Можна брати абсолютно будь-яку, я взяла ось різнокольорову, просто змішала і зверху обсипаю. Ось що в результаті у мене вийшло, як завжди, шматочок я відрізала, аби показати, який пиріг виходить на розрізі. Дуже простий в приготуванні, зовсім не затратний, але при цьому дуже смачний. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.